Любов – молодий спеціаліст, лікар. Її заробітня плата становить 2,5 тисячі гривень. Скаржиться, за ці гроші не живе, а виживає. Тримає тільки підтримка батьків та чоловіка.
Це мій дохід як лікаря 2,5 тисячі гривень. Ви можете побачити на що я їх витрачаю. І якщо порахувати, залишається в мене 150 гривень в місяць, це вільні гроші. Але я їх витрачаю, знову ж таки, не на себе. У мене є ще двоє маленьких дітей. Дякувати Богу, у мене є батьки, в мене є чоловік. Ось, але все одно, ми ж сьогодні це я така, я, наприклад, мені пощастило.
Похвалитися великими статками не можуть ані вчителі, ні студенти і тим більше пенсіонери. А мінімальна заробітня плата в умовах підвищення цін стала просто жалюгідною. Тим більше новина про зростання винагороди за працю нардепам викликала обурення.
Вони збільшили собі зарплату з 6500, ну там плюс-мінус, до більше 12 тисяч. Ми вважаємо, що це в умовах цієї ситуації, в умовах, коли депутати закликають, уряд закликає затягувати пояси, іде тотальне скорочення, тотальна економія. Їм скільки зарплату не зроби, все рівно вони будуть голосувати так, як кажуть їхні боси. І ніяка корупція не буде подолана. Якщо ми хочемо давати корупцію в парламенті, в Кабміні, треба, і це взагалі окреме питання, вводити закон про лобізм і виводити гроші з тіні.
Депутатам потрібно відповідати європейським стандартам, а в Європі слуг народу великими заробітними платами не балують. Тому й українським нардепам пропонують зменшити апетити.
По європейським нормам, тобто це є середня зарплата по країні помножена на двоє. Для Києва це може бути, наприклад, якщо 3500, то це може бути 7 тисяч. Тобто попередня зарплата, яка у них була до повернення норми, вона є прийнятною для депутатської заробітної плати.
Своє невдоволення та пропозиції активісти виразять у письмовому вигляді та направлять офіційним листом до голови парламенту та очільника уряду. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».